Ой, oh, tudo bem? Привіт, друзі! Як ваші справи! Сьогодні в такий прекрасний і спекотний день. Я би хотіла поговорити з вами про флірт у Бразилії, а які фрази можна використати з якихось у краще почати розмову, як її можна перевести чи щось більш романтичне. фаворіту е у саботі І з цим завданням мені сьогодні допоможе моя дуже близька подруга Любовера. Любовера! О, Юлія! О, боже мій! Все добре? Велеса і Васи, все добре? Так, все добре, я вас дивлюсь. Всім привіт! Мене звати Люба! І сьогодні ми вам розкажемо, як до людей, які вам сподобались в перспективі. Ось це все? Мовлено? Мовлено, так. E aí, moço? Tudo bem? Oi, moço. Pai. Oi, moço. Você é sempre aqui? Já vim algumas vezes. Ah, tá. Legal. Ah, tá. Você é muito lindo. Obrigado. Você é Eu de um beijo. Eu jogo rabos de quatro. Um Eu Jogo rabo toma Gosto de você, eu gosto de ficar com você. Gosto, gosto de você, meu bem. Gosto de ficar com você, meu bem. Que gostoso, que delícia, meu bem, que delícia. До речі, що стосується слова soudadis, воно належить до слів, які неможливо перекласти якимось одним словом, тобто це як ціле поняття. І soudus означає, його можна перекласти як тобто, «тужити з якимось, скучати, наприклад, «еутоком» в в усе. «я сумую за тобою», але But може мати відношення не тільки до людини, може мати відношення до будь чого Типу як ностальгія, таке може бути як відчуття ностальгії. Але трошки глибше.